Важкенький. Ну що, братан, тепер це твій хрест. Давай.
Всім привіт! Мене звати Вербенко Віталій. Сьогодні ми поговоримо про сильно недооцінений ніж, а саме про Spyderco Endura Wharncliffe Blade. Швиденько ТТХ даного ножа. Загальна довжина 220 мм, клинок довжиною 96 мм, в складеному стані 120 мм, товщина по обуху 3 мм, зведений приблизно в 0,5, маса виробу 95 грамів. Так як я активний користувач Spyderco Yojambo на EDC і на роботі в магазині ібіс, я вам розкажу про всі плюси та мінуси даної геометрії. Про історію створення ми сьогодні трошечки пропустимо, але якщо вам буде цікаво, пишіть внизу в коментарях. Що я можу сказати про класичну ендуру? П'ятьма словами. Різучий, тоненький, легенький, повнорозмірний, еталонний ніж. Не дивлячись на всю варіативність вибору кольору руків'я, марки сталей, різних гриндів, гака Емерсона, серейторної або напівсерейторної заточки, мало хто звертає увагу на геометрію ворнкліф. Так, я згоден, дизайн у цього ножа досить специфічний, але для своїх задач він попереду і цілком безнадійно попереду всієї планети. І зараз я вам розкажу про всі плюси даної геометрії. Передусім, можливість точного, тонкого, майже хірургічного вскриття конвертиків, пакетиків, коробочок, стрейч-плівки, а також для створення балістичних отворів у всім відомому пластиліні. Простіший в заточці, особливо на водних каменях. Вам не треба перейматися з тим, як правильно поставити ніж. Вам треба перейматися тільки з тим, щоб ви тримали правильно кут ріжучої крайки. І ви робите повздовжній рух як з одної, так і з іншої сторони. На відміну від класичної ендури, там де вам буде набагато важче витримати кут за рахунок вигнутої ріжучої крайки догори. Даний ніж ідеально підійде для рятувальних операцій, а саме для розрізання одягу з поранених, для розрізання ременів безпеки, частково для зняття ізоляції з проводки, а також для розрізання кілометрів картону. Просто на ізі. І тепер я вам наведу пару прикладів з особистого життя. Замовляєте ви якийсь подарунок для свого коханого або коханої. Ви попередньо знаєте, що цей подарунок буде в фірмовій коробочці. Але на пошті він, як правило, буде замотаний стрейч-плівкою. Ви акуратненько вістрям ножа проходите по торцю коробки, а далі ось таким рухом просто знімаєте стрейч-плівочку з коробки. І ви точно будете впевнені в тому, що ваша коробка залишиться цілою на подарунок. В наступному прикладі я вам наведу ситуацію, коли ми приходимо в заклад харчування.
Ми замовляємо собі обід, нам видають столові прибори, але для мене там столових приборів немає. Там чавилки, а не ножі. Тому, якщо ви будете використовувати геометрію ворнкліф по тарілці, що я вважаю досить крокодильчим вчинком по відношенню до ножа, але все-таки ви будете тупити тільки вістря ножа, коли будете проводити по тарілці. В порівнянні з класичною ендурою ви будете проводити значною частиною ріжучої крайки по тарілці, і вона у вас буде сідати набагато швидше. А ріжуча здатність на ворнкліфі у вас буде залишатися повністю цілою. Що для вас залишиться зробити, це вдома чисто підправити на кожі. А тепер давайте про мінуси геометрії ворнкліф. Якщо порівняти два ножа Spyderco Endura, все-таки геометрія ворнкліф трошки ширша, і вона трошечки менше залишить вам місця в кишені для інших предметів. Як не крути, але все-таки вістря і передня третина ріжучої крайки у вас буде тупитися набагато швидше. А також для приготування бутербродів у вас на початку будуть танці з бубном, але з часом ви до цього звикнете. У підсумку можу додати, що геометрія ворнкліф підійде далеко не всім. Якщо для вас ендура класична завелика, а спробувати геометрію ворнкліф ви все-таки хочете, на наших полицях ви можете знайти такі моделі, як Endela wharncliffe, Delica wharncliffe, і не тільки зі сталю VG10, а навіть зі сталю К390. І не тільки з плейновим загостренням, а з напівсерейтором та серейтором. Нагадаю вам, що на всі ці ножики в описі до відео ви зможете знайти промокод на знижку. Підписуйтесь на нас, ставте лайки та не забудьте про колокольчик. Всім гострих ножів, па-па!